Сьогодні я отримала свою посилку з Амазона. Я замовляла Powerbank і microSD картку до смартфона. Я замовляла 19 грудня вже вночі і отримала сьогодні, 22 грудня. Мені залишили ось цей пакет під дверима. Ніхто не дзвонив, ніхто особисто не передавав. Отже, зараз відкриємо, подивимося. Отже, прийшов такий Powerbank Varta і microSD картка. За доставку я заплатила 3,99. Якщо ви купляєте на суму від 39 євро, то доставка безкоштовна. Доставка відбулася в мене в місто Мюнхен, Німеччина. За Powerbank я заплатила 11,99 євро, а за CD-картку 10 євро. Це все було зі знижками.